Друзі, вітаю, доброго ранку. Це «Країна Он-лайн». Вітаю вас з Днем Незалежності України. Опинилися ми в цьому місці не випадково, бо це місце як ніяке пов'язане саме з Днем Незалежності України. Тут двадцять один рік тому в приміщенні Верховної Ради було прийнято і проголошено акт про незалежність української держави. Власне, сьогодні ми хочемо побувати тут без народних депутатів, які, власне, тут весь час перебувають буквально. Так сталося, що їх тут якраз немає. Нам ніхто не завадить показати вам ті місця, де ви точно не побуваєте і де не бувають навіть часто мої колеги-журналісти. Власне, ми зараз знаходимося в внутрішньому дворику Верховної Ради. Цей дворик е, бачить небагато українців, повірте мені. Саме сюди е, приїздять автомобілі керівництва Верховної Ради, взагалі керівників держави, іноземні представники. Е, Ця е, невеличка, цей невеличкий майданчик, він е, був створений після реконструкції, бо основне приміщення було побудовано в тридцять дев'ятому році, як відомо, вже двадцять п'ятого липня тридцять дев'ятого року тут е, відбулося перше засідання. І його збудував е, фактично під своїм керівництвом архітектор Володимир Заболотний. Е, Проєкт Верховної Ради першопочаткове приміщення було обрано з чотирьох найкращих. Власне, вийшла дуже монументальна гарна споруда. Вона гарно вписалася в схили Дніпра, в пагорби Дніпра і стала, ну, однією з таких головних цікавинок для туристів. Сюди обов'язково приходять сфотографуватися. Власне, сьогодні з'явилися тут і ми, щоб вам розповісти хоча б трішечки, як всередині облаштована Верховна Рада. Обрали ми якраз е, той день, коли депутатів тут немає, тих людей в гарних краватках і костюмах, які переважно і є героями телерепортажів. Це додає нам зручності, але, я думаю, забирає колорит. Ну, колориту ви здобудете якраз дивлячись новини, коли вже збереться знову сесія Верховної Ради, а поки ми вам покажемо внутрішні приміщення і навіть, як нам пообіцяли, сесійну залу Верховної Ради.